Термінова новина. Олексій Навальний помер у колонії. Як ідеться в офіційному повідомленні Федеральної служби виконання покарань, Навальний після прогулянки відчув себе погано і практично відразу знепритомнів. Лікарі швидкої медичної допомоги проводили всі необхідні заходи, позитивних результатів вони не дали. І ті констатували смерть засудженого. Цю інформацію також розповсюджують росзмі. А от Роспропаганда повідомляє, що у Навального відірвався тромб. В Кремлі вже також відреагували на новину. Пєсков заявив, що Федеральна служба виконання покарань займається усіма перевірками. Тут, за його словами, особливих доручень не потрібно.
Насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами ФСИН э, занимается всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас ФСИН руководствуется.
Но уже есть сведения, что тромб оторвался.
Я не знаю. Я не знаю. Должны медики как-то выяснить.
Кто должен?
М?
Кто должен?
Из Москвы было доложено. Президенту доложено. Президенту доложено. ФСИН сейчас принимает э, те шаги, которые э, нужно принимать в такой ситуации по тем правилам, которые существуют. Больше мне нечего сказать.
А от близьке оточення Навального смерть в'язня не коментує. Його адвокат Леонід Соловйов від коментарів відмовився. Він уточнив, що захисник був у в'язня в середу, і тоді з Навальним усе було добре. Прес-секретар політика Кіра Ярмиш заявила, що вони не мають інформації про смерть політика. Перед смертю Навального трохи потягало життя. Спершу він зник безвісті. Майже три тижні його соратники і сім'я розшукували ув'язненого російського опозиціонера. І от через дев'ятнадцять днів після зникнення його знайшли у виправній колонії номер три «Полярний вовк», розташованій у селищі Харп у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Умови там були максимально жорсткі, з особливим режимом у зоні вічної мерзлоти. До слова, в Росії вже зовсім скоро пройдуть вибори президента, тож не виключено, що протягом місяця ще хтось із опозиціонерів або конкурентів Путіна раптом помре у колонії, ну або не в колонії.